Піаніст Майдану або піано-екстреміст, хлопець, який став відомим через те, що грав для протестувальників на барикадах у Києві, завітав на Буковину і дав концерт для чернівчан просто неба. Богдан не знімає маску ані під час виступів, ані коли дає інтерв'ю. Про себе розповідає мало та неохоче. Єдиний факт його біографії, який він повідомив, це те, що колись займався у музичній школі та навіть сам був викладачем гри на фортепіано. Каже, ніколи не думав, що згадати колишнє захоплення йому доведеться під час протистоянь у Києві.
Я был волонтером в ка эм дэ а и выходил покурить на улицу, и вот увидел инструмент, мне захотелось, я не играл к тому моменту, на тот момент я не играл уже пять или шесть лет. Когда я играл, люди, проходящие мимо, останавливались, и их цепляло это, не знаю, они там благодарили, там просили еще сыграть что-то.
Богдан зізнається, не одразу зрозумів, що його імпровізовані виступи на вулиці привернуть увагу людей, які воювали на барикадах.
Не меньше месяца понадобилось, чтобы я поверил в то, что действительно это людей э, затрагивает души людей, вот то, что я делал. Это удивительно было для меня.
Хлопець розповідає, на Майдані був від початку протестів. Події останніх кількох місяців дуже сильно вплинули на нього.
Вообще на революции я поменялся как человек, заново родился. И там на баррикадах, когда вопрос касаемый, касается смерти, ну вот жизни и смерти, то это очень человек меняется вообще внутри. Ну вот когда убили моего товарища, я после этого перестал, ну, грубо говоря, перестал бояться смерти.
Тепер хлопець їздить країною та дає концерти просто неба. У Чернівцях на його виступ зібралося чимало людей, переважно з яких молодь. Ті, хто прийшов на центральну площу послухати піаніста Майдану, в один голос кажуть, музика – це те, що єднає людей у біді.
Я гадаю, що мистецтво – найкращий спосіб порозуміння між людьми, набагато краще, ніж агресія.
I think it's better to, to do it with music than with speeches. I think it's a, a better, better choice.
Музика зближає людей.
Мистецтво близьке для кожної людини, а це той музикант якраз поєднує і надає мистецтво для кожної людини, від хлібороба до професора. І кожен, хто відкритий, хто має відкрите серце, сприймає цю музику.
Когда люди стоят рядом, и они, когда они слышу их слова благодарности, когда я вижу, что люди плачут, это вообще, это, ну, это просто, это настолько удивительно. Когда ты что-то делаешь для людей, люди начинают делать для себя. Я хочу, чтобы это все слышали, чтобы, ну, люди начали так жить. В конце концов, не нужно думать о себе, а о тебе подумают те, о ком думаешь ты.